Депутата Хмельницької міської ради Олександра Симчишина.
Слава Україні! Сьогодні вранці, буквально кілька годин тому, сьомий хмельничанин поповнив лави Небесної Сотні. Артем Мазур. Йому було двадцять шість років. Він входив до Хмельницької Свободівської сотні. Сьогодні вранці він відійшов у вічність. Тому я запрошую всіх, прошу всіх, давайте ми хвилиною мовчання вшануємо його пам'ять і пам'ять всіх тих українських героїв, які пролили кров за кожного з нас, за того, хто виходив на Майдан і сидів вдома, за того, хто дивився телевізор, за того, хто боровся в Києві чи в Хмельницькому. Хвилина мовчання за українськими героями, за Небесною Сотнею і за Артемом Мазуром. Герої не вмирають, вмирають вороги! Герої не вмирають, вмирають вороги! Герої не вмирають, вмирають вороги! Знаєте, дуже, дуже велика проблема усіх Януковичів, Путіних, Медведєвих в тому, що вони недооцінюють українську націю. Коли ми вийшли двадцять другого листопада на Майдан, в Хмельницькому у нас було п'ятдесят чи шістдесят, в Києві кілька тисяч. Вони думали, що розженуть, і українці залишаться по хатах. Розігнали, і на Майдани вийшли тисячі, а в Києві вийшли мільйони. Далі думали, постоять, буде зима, морози і розійдуться. Три місяці українці не залишали своїх позицій. Почали стріляти. Думали, будуть стріляти, українці злякаються зброї і розійдуться. А українці з дерев'яними щитами і палками пішли в наступ і здобули перемогу. Українці показали, що заради свободи вони не бояться смерті. Що найголовніше, що має кожен українець, це свобода. І можна забрати все, можна забрати майно, можна навіть забрати життя, але ніхто в українця не забере свободу. Бо українці нарешті навчились дорожити найважливішим – своєю свободою. І сьогодні ми звертаємось до тих кремлівських карликів. Подивіться на українську націю, наскільки вона єдина, наскільки вона монолітна, наскільки це потужний український кулак. Обламаєте зуби. Тут українська земля, це земля козаків. Ми нащадки козаків. Тут пролита кров українських героїв.
Ми не здамо ні п'яді української землі. Ми будемо захищати своє. Ми ніколи не вели загарбницьких воєн і не будемо ні на кого нападати. Але коли до нас йдуть з мечем, від меча і гинуть. Українці, український кулак вже настільки сильний, що я переконаний, що ми відіб'ємо будь-якого агресора, якщо він нападе. Захистимо свої сім'ї, захистимо свої будинки, захистимо один одного, захистимо Україну. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Я надаю слово Юрію Смалю, керівнику Хмельницької самооборони.
Слава Україні! Шановні чоловіки, всі, кому не байдуже майбутнє України, Хмельницька самооборона продовжує запис добровольців для того, щоб зорганізувати їх у разі потреби до проведення певних, ми самі розуміємо, яких дій. Ми так само знаходимося там, де й були, в офісі Хмельницької самооборони. Всіх чоловіків бажано з військовими квитками, хто має. Як немає, то так, заходьте, записуйся. Я впевнений, будь-яке зазіхання на нашу землю буде покарано, і ми переможемо. Слава нації!
До слова запрошую депутата Хмельницької міської ради Михайла Василишина.
Слава Україні! Шановні хмельничани, я тут від імені наших медиків виступаю. Нам дуже прикро було, коли декілька днів тому назад, замість того, щоб лікувати, ми заліковували рани наших героїв, які штурмували ес бе у. Нам не хочеться цього робити в майбутньому, тому що ми признані для того, щоб приймати пологи, лічити людей, допомагати людям, а не йти на війну. Але раз так сталося, ми готові. Медики завжди готові, тому що така у нас робота. Ми маємо кожен день боротися зі смертю. Тому в мене є одне прохання до вас. Шановні інтелігенти, лікарі, вчителі, кожен з вас має друзів, близьких, знайомих в Росії. Візьміть свою мобілку, візьміть комп'ютер, розкажіть їм і покажіть, вони абсолютно не знають, що в нас тут робиться. Ми тут всі вороги, ми тут всі бендерівці, ми тут з оскалом, ми всі хочемо з'їсти всіх. Ми не хочемо нікого їсти і нікого не просимо, щоб приходив до нас їсти наше. То ми самі українці, ми собі справимося в своїй, в своєму домі і наведемо порядок такий, як потрібно. Я вас прошу, зателефонуйте, розкажіть. Багато дуже негативу, але цей негатив, якщо ми не будемо доносити, не будемо їм виголошувати, пропаганда зробить свою справу.
Я думаю, що наша нація, яка на сьогоднішній день так сплотила за ці останні неділі буквально, може перемогти абсолютно все. Ми українці. Тому перемога буде на нашій стороні. Слава Україні!
Я запрошую до мікрофона виконавчого директора громадської організації «Подільський простір» В'ячеслава Нагнибіду.
Слава Україні! Шановні друзі, і з перших днів революції наша громадська організація завжди стояла на принципах того, що це має бути демократичний шлях, те, що це все має бути правильно. Так же вийшло, що перші люди, з якими ми почали співпрацю взагалі, наша політика була спрямована на молодь. І мені надзвичайно приємно бачити зараз тут молоді обличчя. Приємно тому, що багатьом із них раніше не дозволяли сюди ходити. Все це, ми це все знаємо і це все пам'ятаємо. Однак зараз це робити можна. Також мені приємно сказати про те, що приємно бачити дійсно патріотів своєї України і своєї нації. Ми виступаємо за мир, ми виступаємо за єдність, за дружбу. Наша організація виникла на основі єврейської громади. І тому, як принципи цієї громади, ми підтримуємо мир у всьому світі і в Україні загалом. Але е, я особисто від себе хочу сказати наступне. Сейчас я стою на майдане города Хмельницкого, говорю на русском языке. И никто в меня здесь не стреляет, меня не хотят убить. У нас все нормально, нам не нужна военная интервенция. Десь літом в мене має бути весілля. Але якщо завтра мені прийде повістка, я виконаю свій долг і піду до Збройних сил України. Ні до ко-, нікого ні до чого не закликаю, я закликаю вас всіх до миру. Слава Україні!
Слово надається голові спілки чорнобильців Алі Бруснічкіні.
Слава Україні! Усіх часів і народів! Шановне земляцтво, я мушу сказати, що я корінна хмельничанка. І мій чоловік покійний корінний росіянин, уродженець Московської області. У мене сім'я україно-російська. І це нам ніколи не заважало розуміти один одного. Я хочу сказати, що я сьогодні е, представляю громадську організацію «Спілку інвалідів Чорнобиля». І тому е, я сьогодні хочу звернутися до чорнобильців Росії. Уважаемые чернобыльцы России, я прошу вас, у нас с вами одна боль – Чернобыль. У нас с вами одна беда – Путин и Янукович.
Мы смогли понудить Януковича оставить свое кресло. И он, как паршивый петух, спрятался под шелудивым хвостом вашего Путина. Помогите нам, пожалуйста, тем самым вы поможете себе выгнать Путина Януковича с России. Неужели эта кучка маразматиков во главе с Путиным Януковичем не даст спокойно жить нам, вам и всей Европе? Я прошу вас, поднимайтесь, оставляйте свои семьи, но если в ваших семьях будет нужда и будет угроза вашим членам семьи, чернобыльцы Хмельницкого готовы принять вас на временное проживание. Мы не дадим вам работу, но мы поможем вам освоиться в нашем городе, полюбить наш город. Мы дадим вам кусок хлеба и будем рады пережить с вами эту чуму и потом вместе отпраздновать победу. Мы ждем вас. Слава Украине!
Я запрошую до мікрофона депутата міської ради Віктора Байдича.
Слава Україні! Шановні хмельничани, дорогі подоляни! Сьогодні всіх нас на цьому велелюдному майдані зібрала велика тривога, велика стурбованість, велика відповідальність за долю нашої держави, за долю рідних і близьких, за долю нашої української землі. Сьогодні фактично нам оголошують війну. Ми стоїмо фактично на порозі великих випробувань. І стоїть питання, чому в двадцять першому столітті ми маємо таку політичну кризу і на нашій українській землі? Чому новітній Наполеон, якого звуть Путін, вирішив робити це зло в Україні? Чому в нього дах зірвало? Що сталося? Ви повинні розуміти, що всі дії Путіна є системні, продумані і зрозумілі. В першу чергу він марить відтворенням імперії російської в новітніх умовах двадцять першого століття. І зрозуміло, що для цього використовуються всі засоби і методи, які реалізуються і російською армією, і російськими політиками. Це треба чітко нам розуміти. Є кілька планів. Перший план – охопити всю Україну контролем. Другий план – взяти Крим і тримати нас як маріонетки. І саме ці події сьогодні проходять в Україні і в Криму. Йде ескалація напруження і протистояння. Це треба чітко нам усвідомлювати. Чому це сталося? Тому що фактично до цього часу Україна була квазідержава. Що це означає? Була форма, була держава, але держава не проводила суверенної самостійної політики. І ми бачимо, Янукович і банда грабували державу в казну, зруйнували армію фактично, підвищували кількість правоохоронних органів, сто двадцять тисяч армії, ліквідували фактично загальний призив, сімсот тисяч правоохоронців для зберігання Януковича і його великої сім'ї. Йшла планомірна системна робота на розвал української державності. І ми повинні це чітко розуміти. Сьогодні Янукович в руках Путіна навіть не гачок, це черв'як, приманка для його неоімперських планів. І це треба чітко також розуміти. І вони хочуть знову впливати на нашу політику, щоб ми не мали можливість проводити суверенну, самостійну внутрішню і зовнішню політику. Нами маніпулювати. І ми, безумовно, це розуміємо і не дозволимо, щоб російські політики, цей маленький Наполеон прийшов на українську землю і давав нам вказівки, як нам жити. Ми дійсно, подоляни, українці, толерантний, мирний, справедливий народ. Ми за мир. І ми разом з великою нашою Україною хочемо одного – єднатися, будувати демократичну, соборну, європейську, вільну українську державу. І, безумовно, нас в цьому підтримує весь світ. Сьогодні Путін і їх камарилья фактично порушили всі міжнародні права безпеки. І Будапештський протокол, який гарантує права гарантії суверенітету єдності України Великою Британією, США і тією ж Росією, договір про дружбу і співробітництво між Україною і Російською Федерацією наплювали, розтоптали. Вони відчувають, що для них немає управи. Але, безумовно, є управа. Це наша єдність, це наше розуміння спільних дій, наша стійкість і наш спокій і впевненість в тому, що ми діємо правильно, тому що ми на своїй Богом даній українській землі. І підтримка світової громади, і наша єдність обов'язково зупинить ворожу агресію.
Надзвичайно прикро, що великий російський народ, який також страждає і має багато проблем, сьогодні зомбований. Ми розуміємо, що сьогодні працює пропаганда в стилі міністра пропаганди німецької фашистської Німеччини Геббельса. Біле, чорне, чорне, біле, маніпуляція фактами. І сьогодні, хто спілкується з росіянами, бачить, що вони повністю оточені брудом, фальшивою інформацією і путінською геббельською пропагандою. І необхідно відкривати очі, спілкуватися. Я підтримую і підтримав оці заклики. Ми маємо знайомих, маємо близьких і рідних в Росії. Дзвонити, розказувати, переконувати спокійно, що робиться у нас в Україні, що ми хочемо миру, ми мирна нація, і ми за свободу і Росії. І, безумовно, всі кажуть, і так воно буде, що сьогоднішні події – це початок кінця ери Путіна, буде кінець цієї путінізації. Я згадую, і ми всі згадуємо події, які відбувалися з цієї зими, коли у Ватикані була меса, була Божа служба, і Папа Римський випустив голуба. І чорний коршун впав на голуба, який мав нести звістку про Україну добра, миру і справедливості. І голуб вирвався. Такі речі є символічні для нас, і вони зміцнюють нашу віру і нашу силу. Україна, безумовно, здолає труднощі, і ми переможемо проблеми і те, що сьогодні нам підкидають путінські режисери. З нами світова спільнота. Ні одна країна світу не підтримала агресію Росії. Ні одна. Це надзвичайно важливо. З нами весь світ. Ми сильні духом. Ми обов'язково переможемо. І ми згадуємо слова великого пророка Тараса Шевченка, у зустрічі якого ми святкуємо дев'ятого березня. Борітесь, поборете, ми разом, ми сильні, правда за нами. Будьмо разом. Слава Україні!